Так як ти вчора врізала попробувати.
І всі писали. Красота. Ковбаска дуже смачна. Сьогодні вже тобі багато різати? Тако?
Скільки не жалко, я звідки знаю.
Хватить? Давай. В рукавицях погано чистити її. Тримай.
Я поняв. <laughs>
А ну, що ти приготував? Ох, смачнюща ковбаска. Смачно. Тепер буду завжди давати тільки тобі пробувати. Сама не буду їсти. А то пишуть, що я сама їм, <laughs> а тобі не даю.
Так воно так і є.
Да. Ну то я ж кажу, тепер будеш тільки ти їсти.
Конечно.